Господь. Кожен, хто визнає мене перед людьми, я також визнаю його перед Отцом моїм Небесним. А якщо хто зречеться мене перед людьми, того і зрекусь і я перед Отцом Небесним. Я не соромлюсь благовістя Христова, бо воно сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Хто вірує в Сина Божого, той має життя вічне і має Боже прощення, яке дає Господь Ісус Христос. Бо Він постраждав за гріхи кожного із нас. За тебе і мене, дорога людина, Христос, Він віддав своє життя, щоб кожен віруючий в Нього не загинув, не відправився в муки пекла, но мав життя вічне. Господь віддав своє життя за кожного із нас. Но Він третього дня Він воскрес, Він є живий. І Він сьогодні любов'ю закликає людей покаятися.